Фух, коротше кажучи, я не знаю, що з цього вийде і чи вийде взагалі. Бо я хоч і невеликий спеціаліст, але щось то тут не так. Зараз скажу чого. Пройшло вже 40 хвилин, як я запустила копчення. Ось бачите ці рушнички, що в нас в наявності є. Дуже класні. Я запустила копчення, пройшло 40 хвилин. За ці 40 хвилин не можу вже втриматися. Зараз швиденько вам розкажу і буду снідати. Чи обідати. 11 година вже. Це в мене сніданок. Я рано не можу снідати. Коротше, за ці 40 хвилин температура доросла всього лише до 65 градусів. З 23. Вона потихеньку піднімається, але дуже повільно. Про що це говорить? Це говорить про те, що або в нас був не 1,5 кіловатний, а сильніший тен, або ж це не 1,5 кіловатний. Ось і все. Коли я дочекаюся, що він вимикається чи ні, не знаю. Я ж глянула, як він повільно дуже повзе, температура та вгору. І вирішила піти приготувати собі сніданок. Підсмажила два яєчка. І ось вони. Дівчата, це я не можу. І от мені подобається більше всього поєднання. Це або з яйцями, ну, або з картоплею пюре, толчонка. Хто як називав. І чим довше стоїть, тим краще воно промариновується, оце все. А стояти в холодильнику дійсно може довго. Нічого йому не відбувається. Не знаю, я обожнюю такі синенькі. Виляпала стол. Обожнюю такі синенькі. І оце, коли вони в мене є, мені більш нічого не треба. Це два яйця. Ну, обсмажила це, грубо кажучи. Вони не засмажені знизу взагалі. Я на мінімальному вогні їх тримаю, щоб не було тієї смаженої скориночки знизу, а просто таке біленьке. А жовточок, щоб був рідкий. І потім отак робиш.
Яка це смакота. Ось ці синенькі мариновані. Та з отакими яєчками. Коротше, всім бажаю смачного, якщо хтось їсть. Ну і буду далі тримати вас в курсі, що у мене з того вийде. Навіть не знаю. Ну, що вам розказати? Ну, тріска вже, звичайно, давно перегоріла, я щойно вимкнула і компресор. Тен, звісно, бажає, чи як там, залишає бажати кращого, чи як там правильно сказати. Ну, але сподіваюсь, все-таки, що результат сьогодні буде. Всередині м'яса вже 59 градусів. Значить, так, фокусуйся. Ну, не хоче. Так. В общем, вимикатися він не вимикається. Розігрівався до 85 дуже довго. В порівнянні зі старим теном це неймовірно довго. Дійшла температура до 90 градусів і почала сама триматися. Трималась довго. На рівні то 90, там 1, 2, 3 підніметься, то спуститься 80 з чимось. Трималася так на рівні 2 годин. А зараз почала підійматися і піднялася до 100 градусів. Ну, я не вимикаю, якби, ну, я бігаю, постійно контролюю. Якби вона тоді відразу після 90 почала далі йти, там 100, 100 вище, то я б, звичайно, вимикала, через декілька хвилин приходила, вмикала. А так, ну, зараз це працює по типу як духовка, і температура навіть 90-100 градусів для проготування м'яса це допустимо. Тим паче, що робимо ми для себе, так що це не на продаж, і навіть якщо буде трішки сухувате, то нічого страшного.
Ось, зараз тримається оце 101, 103, спуститься на 90 з чимось, знову підніметься 101. І оце я кожні там 5 хвилин сюди бігаю. Коротше кажучи, я вже сьогодні замахалася. Ну, але все ж таки воно готується. І я ж кажу, що залишилося зовсім-зовсім трішечки. І я впевнена, скоро буде готовий результат. Чую, чую, що мене вже тут гукають. Готово. Так. Так. Все. Все вимкнула. Так. 3:30 запустила о 10:20. 11 година, 2, 3, 4, 5 годин. Ой. Ой. Ой, яка краса. Все. Тепер зараз вмикаю. Щас я тут. Ой. Вентилятор. Треба увімкнути, щоб видувало жар звідти. І все, і нехай вихолоняє. Як би вам, щоб видніше було. Сонце повернулось, тепер темно. Тепер нехай тут вихолоняє, поки вихолоне до тієї температури, яка на віранді. А на віранді в мене, що тут? 34. Ну от, вихолоне до цієї. Та що ж таке збивається? О. Вихолоне градусів до 35. Потім заберу на листик і в хату. В хаті вихолоне далі до кімнатної, потім в холодильник. Ось так. Як заберу в хату, обов'язково покажу вам ближче. Так що ось та малявка <laughs> то, сьогодні справилась зі своєю справою, зі своїми обов'язками. Вова на обід приїхав, каже, ну що, яку ти знаєш, я взагалі не вірила, що вона буде працювати. А він каже, через ціну, кажу, ага. 160 гривень, ну нічого. М'яско закоптила. Занесла трошки раніше в хату, бо там така духотень, караулить котиків там. Як розділяється. Караулить котиків там не хочеться.
А закриту брось не вихолоне, а щоб відкрити, можуть котики зайти. А сидіти на віранді там дуже душно. Дивіться. І це низ, де була та нижня кістка ноги. Ви бачите, як на волокна порозходилося? Ну, як на мене, трішки недосолене. Але все вдалося. Не хочу зараз розрізати велику цю частину, щоб вам показати чому. Тому що вона зараз дуже соковита. А якщо я її розріжу, то всі оті соки, замість того, щоб впитатися у волокна м'яса, вони стечуть. Тому не хочу. Ті, що нижче лежали, ті, що на верхній поличці були, у них взагалі і оце, що звисало таке, бачите, файне. А ті, що нижче лежали, все-таки, видать, <coughs> тен же шкварив ото. А воно як відбувається? Так же ж, ну, нагоне вимкне, нагоне вимкне. І трішечки, ось тут, де оці обвищі були, бачите, таке, як прям файно-файно засмажилося. Але нічого, то щоб зжоги не було. Яке воно смачне, якби ви знали тільки. Відірвало ось. Якби ви тільки знали, м'ясо своє, домашнє, замочене, знамо в чому, свіжайшим, закопчене, без ніяких канцерогенів, без ніяких... Гляньте тільки, так це низ ноги. Там, де взагалі все, жила на жилі і жилою поганяє. Дивіться. Я думаю, Вовочка буде задоволений. Мені якби трішки більше солички.
Короче, все. День завершено вдало. Сподіваюся, завтрашній день пройде так само вдало. Нагадую, що я ж планую, ну, я скоріш за все завтра їхати на Борки. Так що тримайте за нас кулачки. Обов'язково все покажу, розкажу. Зараз воно трошки вихолоне тут прямо на столі. Потім приберу в холодильник. Щось сьогодні з'їмо, а те завтра або завакуумую, або стрейч плівкою обтягну. Кісточка попалася з нижньої частини ноги. У них же ж, як і у курей, на гомілки є ото така тонка, тонка кісточка. Шикарне. І гостриночка відчувається. І я ж замочувала в спеціях для яловичини. Оті, що з цедрою, цитрусових, з соком лимонним. Короче, м'ясо безподобне. Нічого не скажу. Ось отак воно промаринувалося, що воно, знаєте, як то кажуть, воно сирим його можна було їсти. Ну, вже було готове. Просто прелість. Все. На цьому з вами сьогодні буду прощатися. Всім, хто за мене хвилювався, дякую. Але я задоволена результатом. Всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Ну і попереду вихідні. Гарних вам вихідних. Всіх цілую, бувайте. Па-па. А пальці склеюються. Обійняла, зацілувала.